У першій лізі з міні-футболу визначився переможець. Фінальна гра звела найсильніші колективи «Металіст» та «Холдинг-2». Фізкультурно-оздоровчий комплекс на п'яти кутах традиційно зібрав повні трибуни глядачів. А подивитися було на що. Матч команди почали без розвідки і вже у перші хвилини обмінялися голами. До завершення поєдинку нічого цікавого не відбувалося. Розв'язка настала за 6 хвилин до кінця гри. Причому події на майданчику розгорталися дуже стрімко. «Металіст» вийшов уперед. Проте ненадовго. В наступній атаці «Холдинг-2» зрівнює рахунок. Протягом 2 хвилин його гравці забивають ще тричі. «Металіст» відповів лише одним голом. На цьому час гри добіг свого кінця.
Мы всегда начинаем играть, когда начинаем проигрывать. Так что три игры подряд, получается, мы проигрывали по ходу, но проявили характер и вырывали победу. «Металлист» хорошо себя зарекомендовал, он тоже дошел, таки довольно много забивал мячей. Достойная команда «Металлист», видите, тоже бежит. Хорошо контролировали мяч, но где-то мы оказались их чуть-чуть поматерее. Они вроде бы уже и повели в счете, но расслабились, и тут мы их и поджали.
Переживал, потому что это финал. И эмоции, и как бы болельщики. То есть команда прошла без одного поражения. И как бы дойти до финала и проиграть в финале было бы очень некрасиво.
Окрім звитяги, гарного настрою та фото на згадку, переможці не отримали ані кубка, ані медалей. Скрутні часи переживає нині футзал в Чернігові.